Мешканці будинку на вулиці Ветеранів зібрались на спільні збори, щоб розібратися, як триває утеплення фасадів. Минулою зимою сусіди наважились поліпшити собі умови проживання.
Сказали, хто оплатить зразу всю суму. Ви. Там було порядку, ну, це від квадратних метрів від мешкання, ну, від квартир, від помешкання. Ви. Люди, половина оплатили зразу всю суму. Ви. Це, це ну, тридцять, до тридцяти тисяч, там від двадцяти двох, ну, це залежить, двокімнатні більше, однокімнатні, трьохкімнатні.
Скільки це?
Ви. І на тому а були на збори, сказали, хто не буде ви мати змоги заплатити, ви, пан голова візьме кредит і оформить, вони будуть виплачувати. Ви.
Люди нарікають на голову О С Б Б, бо той не взяв кредит.
Зараз коштів не вистачає, бо половина людей не оплатила зовсім нічого. Ви. Це, це ж мав бути взятий кредит на тебе.
Ми повинні заплатити тридцять аван- е, відсотків авансу для того, щоб він розпочав будівельні роботи. І е, від договірної, від твердої ціни, яка встановлена договором, це чотири мільйони п'ятсот сорок п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто одна гривня шістдесят копійок.
Договір укладали в грудні двадцять четвертого. Належну суму протягом місяця зібрати не вдалося. Однак підрядник почав закупатись будматеріалами, коли йому перерахували всього один мільйон, не дочекавшись необхідної суми. Ті, хто одразу виклався, вимагають від голови О С Б Б та забудовника вже звітувати, куди поділися їх кошти.
До, до кінця, до кінця наступного тижня. Е, Відповідно, е, від нас е, в- він е, також паралельно вимагає якби графіка фінансування, тому що, е, ну, як він пояснює, що він має розуміти, як від нас буде на- надходити залишок коштів, які ми е, маємо заплатити.
Один із мешканців юрист провів повний підрахунок.
І на сьогоднішній день в нас нову суму, яку треба нам взяти, от зараз взяти, порівняно з цим, це мінус, мінус сімсот дев'ять тисяч. На сьогоднішній день ми маємо два мільйона чотириста шістдесят дві тисячі вісімсот дев'яносто гривень.
Це якщо
Оця наш, оце борг на сьогоднішній день.
Левову частку дав фонд енергоефективності, однак як зібрати решту – дилема.
У нас є квартири, які принципово не платять зовсім.
Тут постає питання, чи зв'язуватись із кредитом.
на яку суму брати кредит е, і прийняти рішення, як його гасити. Ми не можемо брати е, кредит е, на ті квартири, які є боржниками, тому що ми беремо кредит на юридичну особу.
А це означає, що тягар по сплаті знов лягає на плечі добросовісних платників, і вони здебільшого тут.
Раскидывается на квартиры.
Розкидається на квартири, ну так і кажіть так, кажіть прямо. А що сидимо, чекаємо?
Переважна частка присутніх – пенсіонери, які ледве зводять кінці.
Міська рада, вона не відмовляється від своїх зобов'язань, але це зобов'язання було перекинуто на кінець кредита.
Це мільйон, на які сподіваються власники квартир, виплачуються міськрадою на залишок повернення кредитних коштів, які поки що не взяли. І чи буде тут економія – питання відкрите.
Закликаю всіх здавати гроші.
Ціле літо в нормальний період нічого цього не рішалося.
Поки не зроблять, то не заплачу.
Як би не хотілося діставати сокиру війни, з боржниками-сусідами вирішили боротись спочатку письмовими зверненнями, потім розмовляти буде вже Феміда.
Наступний тиждень, я думаю, ці позива почнуть летіти потрошки до суду.
Як бачимо, згідно договору, люди дійсно мали зібрати і перерахувати тридцять відсотків від загальної суми робіт. Однак і підрядник у строк має утеплити будинок повністю.
Підрядник зобов'язується за замовленням замовника, ключові слова зараз, на свій ризик у межах договірної ціни у встановлений цим договір, договором строк виконати будівельні роботи.
У цьому проблемному будинку сто сорок чотири квартири, з них не сплачує за утеплення близько сорока. А взагалі у голови О С Б Б в розпорядженні одинадцять будинків. А інші будинки ви утеплювали вже, ну, під вашим керівництвом?
Ні. Це перший проект, я, можна сказати, вчуся разом з людьми.
Після зборів нам вдалося поспілкуватись із представником підрядника. Він усвідомлює ризики несплати. Попри це, зобов'язується виконати роботи в строк. Однак при несплаті О С Б Б вже буде боржником. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.